У Лозовій триває капітальний ремонт дитячої поліклініки. Її облаштовують у триповерховій прибудові до так званої блакитної поліклініки. За задумом, маленькі пацієнти потраплятимуть до лікарів через окремий вхід, щоб зменшити контакт з дорослими хворими. Наразі роботи тривають одразу на всіх поверхах. Одночасно демонтують старі приміщення та ремонтують нові кабінети. Про це розповів заступник міського голови Валерій Крикун, який опікується медичним напрямком.
Сьогодні з міським головою відвідали об'єкт капітальний ремонт дитячої поліклініки майбутнього. На це виділено 44 мільйони гривень. Підрядник приступив до виконання робіт, отримав дозвіл і на сьогодні проводить роботи. Згідно доведених графіків, на сьогодні роботи проводяться вчасно, але під контролем кожного дня.
Ремонт фінансує Міністерство регіонального розвитку та будівництва України. Шанс на здійснення мрії отримали завдяки партнерам з ПРООН.
Роботи розраховані на 24-25 роки. На цей рік половина фінансування і в наступному році також половина фінансування.
У поліклініці для дітей облаштують сучасний басейн та інші оздоровчі кімнати. Найближче до входу прийматиме лікар-інфекціоніст. Далі на поверхах інші вузькопрофільні дитячі спеціалісти. Будуть не лише окремі кабінети для оглядів, а й маніпуляційні. Простір обіцяють зробити максимально атмосферним, щоб діти не боялися лікарів і процедур, що покращують здоров'я маленьких пацієнтів. За можливість реалізувати проєкт та за підтримку лозівський міський голова подякував начальнику Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову, голові Харківської обласної ради Тетяні Єгоровій Луценко, Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України.